Оговтується від атаки Одеса. Напередодні ввечері ворог ударив по самому серцю міста, по історичному центру балістикою з Криму. Ракети «Іскандер» пробили будівлю готелю з 4 по перший поверх. Які ще руйнування в місті, Ольга Дунська розкаже.
Історичний центр Одеси. Перші хвилини після ракетного удару. Одна з головних вулиць, італійська, колишня Пушкінська, вся вкрита склом. Понівечені будівлі. Менш ніж за годину кілька ударів балістикою по місту. Ракети влучили у відомий готель. На подвір'ї та всередині величезні діри, впала стеля. Поверхи з першого по четвертий потрощені.
Та вообще завалено.
З-під завалів врятували працівницю готелю. Жінку та ще шістьох людей доправили до лікарні. За словами Володимира Зеленського, в епіцентрі удару були норвезькі дипломати.
В мене душа болить за цей готель. Біль та розпач, що наше місто руйнують, руйнують наші пам'ятки.
У нас там большое окно такое где-то
В нас велике вікно, десь 3 на 4, і всюди зараз скло. 6 відер зі склом винесли звідти.
3 на 4 размер стекла.
Якби ми були у спальні, спали, нас би зачепило добряче, адже скло обвалилося, на постіль впало, а скло ще й товсте.
Все, много там было всюду стекла.
Вибуховою хвилею винесло вітражне скло та масивні двері у пам'ятці національного значення Одеській філармонії. Вона під особливим захистом ЮНЕСКО. Всередині потрощена зала. Пошкоджені також будинок Вучіні, легендарний банк Порто-Франко, два музеї. Загалом близько 15 пам'яток архітектури.
Найціннішою, звичайно, з архітектурної та соціальної точки зору серед пошкоджених будівель є саме будівля філармонії. Вибухова хвиля вибила автентичне столярне заповнення головного парадного входу, який знаходиться на другому поверсі, пошкодила великі вітражі і внутрішнє оздоблення приміщень.
Ми звернулися вже до наших колег з ЮНЕСКО. Проти кожного і кожної, хто завдає шкоди нашій культурній спадщині, будуть вжиті додаткові санкції. Станом на сьогодні можу вам сказати, що вже 1333 об'єкти культурної спадщини різного рівня, від місцевого до національного, заподіяно шкоди. Деякі з них вже безповоротно втрачені.
Лише в Одесі таких об'єктів 137. Нині експерти оцінюють збитки, завдані російською атакою.
Удар прийшов по його історичній центральній частині. Пошкоджено будівлі, автівки, також є особи, які зазнали тілесне пошкодження. Наразі встановлюються точні спричинені збитки, кількість потерпілих. Зареєстровано кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни.
З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.